У Біляни на Вінниччину з Донеччини родина Горілих переїхала навесні дві тисячі двадцять другого. У цьому будинку, каже Лариса Горіла, проживає вона з чоловіком, двоє дітей та свекруха.
Добрий день! Проходьте до нас у гості. Тут у нас прихожа, тут у нас грубку чоловіка батько зробив, тому що тут нічого не було. Так, трохи облаштувались. А тут кімната, сплять діти та мама. Е, Донька навчається, тут сидить. Своє село покинули сімнадцятого березня. Чотири дні просиділи у підвалі з дітьми і потім вирішили, що треба тікати, тому що там було вже небезпечно. Нам взагалі не було куди їхати. Тут у чоловіка був знайомий, вони колись працювали разом у Києві. Він сказав: Діма, ну є старий будинок, хочеш? Ну а у нас не було ніякого вибору, і тому ми приїхали сюди.
У будинку мешкають безкоштовно, допомогли місцеві із його облаштуванням, каже Ірина Горіла.
Ми приїхали сюди, я взагалі, якщо чесно, я була в шоці. Наскільки люди прийнялись, вони, вони просто несли речі, залишали, от несли сумки, несли молоко, несли закупорку, варення, що в кого було.
На Вінниччину жінка переїхала з родиною меншого сина. Старший з червня дві тисячі двадцять другого став на захист країни, розповідає.
Спочатку це було під Києвом, потім було під Авдіївкою, а зараз це Красний Лиман. Це остання фотографія, де ми з нашою сім'єю біля нашого будинку. Ще всі веселі, всі живі ще.
У Верхньоторецькому Ірина Володимирівна мала власну швейну майстерню. У Білянах, каже, шиттям підробляє на життя.
Особистого простору зараз, звісно, щоб десь шити немає, тому коли є діти, хто на учобі, діти на роботі, а я залишаюсь на кухні сама, і от на кухні зараз моє робоче місце. Замінити блискавку, щось відремонтувати, ось постільну білизну принесли пошити. Ну, трошки, що в кого є, які потреби, то берусь за все, що можна.
Дорослі працюють, діти вчаться. Дем'ян Горілий – студент Луцького технічного вишу. Лілія Горіла і досі учениця Верхньоторецької школи, вчиться онлайн.
Навчаюся ще в своїй школі, Верхньоторецькій. Ну, я ще <clears throat> підтримую спілкування зі своїми однокласниками. Ну, було важко спочатку, бо в мене не було друзів, я майже весь час проводила вдома. А зараз вже подруга є тут, я іноді ходжу гуляти.
Про що мрію?
Та як і більшість, мабуть. Про перемогу. Ну, про перемогу, повернення додому. Мрію, але розумію, що це неможливо. Типу, якщо даже, якщо навіть деокупують, то там нічого не зробиш. І тому сенсу туди повертатися я не бачу. Вже краще забути старе. Так, я розумію, що це життя твоє минуле, але є минуле, є нове.
Поки не планують повертатися додому і дорослі. І Лариса, і Дмитро Горілі працюють у місцевому фермерському господарстві. Він будівельником, вона обліковцем. Ця родина нині єдина внутрішньо переміщена в їхньому старостинському окрузі, розповідає староста громади Майя Попова.
З початком війни у нас було майже сімдесят дві особи внутрішньо переміщених осіб. Це і люди різного віку, діти різного віку, і, і до двох років, і діти шкільного віку були. В основному е, в нас, до нас приїхали були це Київ і Київська область. Вони тут у нас побули, як яка сім'я, два місяці, два з половиною, і всі поїхали до своїх домівок. А ця одна родина, яка сама найбільша і сама дальше, приїхали зі Сходу.
Всього ж на тепер у Муровано-Куриловецькій громаді, за словами її очільниці Галини Цибульської, проживає дві тисячі сто вісімдесят дев'ять внутрішньо переміщених осіб, з них сімсот діти. Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.